Ми працюємо у звичному режимі. А скажіть, будь ласка, чи це правда про те, що є загроза того, що якісь громадяни будуть кидати коктейлі Молотова в нашу будівлю? Така сама неправда. Ви бачите, що відбувається. Що відбувається накручування ситуації. Я вам сказала, ми діємо разом з народом України і згідно законів України.
Громадяни, ми зрозуміли позицію Служби безпеки України. Коли замість чоловіка виходить крихітна жінка, прес-секретар до громади такої великої громади і говорить нам просто, що вони будуть виконувати закони, і говорить про те, що ми нападаємо.